Небесних воїнств, архістратиги, молимо завжди ми недостойні, щоби вашими молитвами огородили нас покровом крил духовної вашої слави, охороняючи нас, що сильно припадаємо і кличемо, від бід визвольте нас, як очільники вишніх сил. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, архістратиги Божі, служителі Божественної слави, ангелів, очільники людей, наставники, корисного нам просвіті великої милости, як безтілесних архістратиги. І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. В молитвах невсипущу Богородицю, і в заступництвах незамінне уповання, гріб і умертвіння не втримали, бо як матір життя до життя переставив той, хто вселився в утробу приснодівственну.
Бо Ти святийся, Боже наш, і ми Тобі славу віддаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Благословенний, хто йде в ім'я Господнє.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Благословенний Ти на престолі слави Царства Твого, що сидиш на херувимах завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Амінь. Святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Будьмо уважні, мир усім премудрість, будьмо уважні.
Ти твориш ангелами своїми духів і служителями своїми послуги полум'я вогню.
Благослови душа моя Господа, Господи Боже мій, Ти дуже величний.
Ти твориш ангелами своїми духів і служителями своїми полум'я вогню.
Премудрість,
До Филип'ян послання святого апостола Павла читання.
будьмо уважні.
Браття, як ви завжди були слухняні, працюйте над спасінням вашим у страсі та трепеті, не лише коли я присутній, але ще більше тепер, коли я відсутній. Бо то Бог діє у вас і хотіння, і діяння за своїм благоволінням.
Усе робіть без нарікання і мудрування, щоб ви були бездоганні і щирі, непорочні діти Божі, серед лукавого і розбещеного роду, серед якого ви сяєте, немов світила у світі, зберігаючи слово життя на похвалу мені в день Христа, щоб я біг недарма і трудився немарно.
Мир тобі, премудрість, алілуя.
Алілуя, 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 алілуя.